Усім доброго дня! Сьогодні я хочу коротко вас познайомити з можливістю, яка постукала до вас. Мене звати Гордієва Тетяна, мені тридцять два роки, я з міста Умань, Центральна Україна. І з цією можливістю, про яку я сьогодні вас, з якою вас сьогодні буду знайомити, да, і да, вам постукала людина і поділилася цією можливістю, я вже знайома, отак активно розвиваюся більше, ніж чотири роки. Це моє основне джерело доходу. У свій час я розглянула це як додаткове джерело доходу, бо я працювала в наймі, а потім, коли втратила роботу, і я в цьому дуже вдячна, коли настав карантин, я попала під скорочення і більш, знаєте, вже детальніше розібралася саме в цій пропозиції. І я і за це кажу, що я дуже вдячна карантину, що він, от, знаєте, підштовхнув мене до того, щоб я розглянула саме можливість створення легального особистого бізнесу на великій міжнародній платформі. І от сьогодні я хочу з вами от поділитися тим, що відчуваю я, те, що я тут бачу, і хотіла б передати вам також цю цінність і ці знання, тому що можливість по-справжньому зараз на даний момент дуже актуальна. В першу чергу, чому вона актуальна? Тому що ви не прив'язані до місця. Ви не прив'язані до місця, де ви знаходитесь. Як показала зараз, да, практика життя, що життя таке воно зараз перемінне, сьогодні ми тут, завтра ми не знаємо, де ми можемо бути. Да? І от ця можливість, вона може з вами переїздити туди, куди ви їдете. Тому що це міжнародна можливість, і ви можете розвиватися більше, ніж у ста шістдесяти країнах світу. Це вже великий плюс. Друге, це що ви тут самі особисто вибираєте час, графік, коли ви хочете працювати. Ви тут не в наймі, вам тут не пропонують підзаробити, да? А ви тут можете запустити свою власну справу і приділяти будете час тоді, коли вам буде зручно. Одразу хочу сказати, що ця можливість підходить для людей, які вже мають свою основну зайнятість. Я особисто також, да, починала, коли була в наймі, але я хотіла все-таки, да, з часом, ну, думала про це, щось мати або ж своє, або працювати на себе. Але знову ж таки, я розуміла, наприклад, що якщо працювати на себе, це знову ж таки треба великий стартовий капітал. Бо раніше ми вже з батьками пробували наземний бізнес, магазин взуття в нашому місті, і це дуже велике вкладення. Перше – це оренда приміщення, вона в нашому місті не дешева. Далі треба подумати про те, як буде, да, взагалі облагороджене це місце. Далі там треба вітрини, що були, бо ми хотіли, ми займалися взуттям, ми розвивали взуття, да, магазин взуття. Далі треба було закупити Різний асортимент товару, а знову ж таки це велике вкладення, бо коли я навіть особисто зараз приходжу в магазин взуття, я хочу вибрати з декількох позицій, да? Не одна позиція і все. І при цьому треба було, я ж кажу, дуже великі-великі вкладення. І магазин працює тільки тоді, коли ти його відкрив і ти там працюєш. Бо якщо ще когось взяти на роботу, це ще додаткові витрати. Да? А коли ти тільки запускаєш цю справу, це вже якби, е, ну, не просто одразу, знаєте, і людей взяти, і це все, все, все напрацювати. І це дуже великі вкладення. Да? І от через це я і, в принципі, знаєте, мала досвід уже з батьками підприємницької діяльності, але вже не було того капіталу, тому що да, там ми закрили той магазин, тому що він не став рентабельний, бо великі склади взуття, можна сказати, знаєте, велика риба, кит з'їла маленьку рибку. Ну, тобто ти не можеш з ними там змагатися, коли там величезний асортимент більше, ніж сто різних позицій, а в тебе там, ну, менше, розумієте, да? І там різні стартові капітали, можна так сказати. І коли я вже працювала в наймі, я зрозуміла, що на даному етапі я не маю тих коштів, щоб запустити щось своє. А тут якраз от стався карантин, і всі ми сіли вдома, і всі почали розглядати онлайн. І всі зрозуміли, наскільки це, да, зараз прогресивно і наскільки це перспективно. Тому що ми мали магазин, він працював, да, тільки тоді, коли ми його відкривали, і тільки в нашому місті. Ми не могли вже продавати там в Італії, Франції, в Іспанії, та навіть в іншому регіоні, якби ми хотіли, щоб люди купували, треба було відкривати філію такого магазину. А це знову вкладення, це знову оренда, і це, знаєте, ігра вдовгу, тому що бізнес на землі, він потребує часу на розкрутку. Кажуть, що хороший бізнес той, який три, через три роки вже почав вам приносити дохід, що ви можете збирати кошти, щоб повернути те, що ви вже вклали. Так, це, да, і стосується і любого виду зайнятості, там б'юті-майстри, це також, да, та історія, коли людині треба вивчитися, потратити кошти, далі купити матеріали, далі потрібно місце і далі треба наробити свою клієнтську базу. Ну, знову ж таки, це ігра вдовгу. Да? А в карантин я поняла, що, що дуже класно розглянути для себе онлайн можливість. Коли ти можеш бути вдома або в тій точці, там, де ти знаходишся, і ще й плюс до того, я ж кажу, можете переїжджати, да, ти можеш мати легальне джерело доходу, тому що інтернет, слава Богу, є, телефони є в руках, да, тут навіть не треба на старті мати там планшет, комп'ютер. Якщо у вас є телефон і доступ до інтернету, ви вже зможете почати розбиратися у цій пропозиції. І от дивіться, що ми хочемо вам е, запропонувати. Ми не пропонуємо вам покидати те, чим ви займаєтеся, якщо у вас є ваше основне джерело доходу, ваша справа, ваш бізнес. Для кого це підходить? Це підходить для людей з вісімнадцяти років і далі для усіх.
З повноліття і далі для усіх. Це підходить для людей, які закінчили школу, це підходить для людей, які зараз навчаються в університеті заочно і на інплані, там, да, чи дистанційне зараз навчання, які розглядають для себе додаткове джерело доходу. Це підходить для мам, які зараз з дітками вдома, мами, які в декреті, які тільки зараз, да, ходять вагітні або планують вагітність і знають, що будуть вдома. Це підходить для чоловіків, це підходить і для військових, які зараз повернулися там з пораненнями. У нас є вже в команді люди, які також це для себе розглянули, тому що сидіти на одному місці ти не зможеш, бо все одно кожного дня, як я кажу, знаєте, ми кошти витрачаємо. Елементарно на їсти, на комуналку нам треба щодня, щоб були кошти. Да? Якщо нема постійного приходу коштів, то тоді починаються проблеми. Це підходить для людей, які працюють з людьми, сфера обслуговування, це можуть бути і викладачі, і учителя, це можуть бути спеціалісти у сфері здоров'я, спеціалісти у сфері краси, да? Це можуть бути і косметологи, і майстри манікюру, майстри шугарінгу, і далі лікарі це можуть бути. Тобто, і це можуть бути люди, які працюють в наймі і е, розуміють, що їм ще треба додаткове джерело доходу. Ви можете також розглянути цю пропозицію. Що ми хочемо вам запропонувати? Ми можемо вам допомогти запустити міжнародний інтернет-магазин, який повністю готовий під ключ. Інтернет-магазин наповнений уже товарами, які потрібні людям кожного дня. Це стосується здоров'я, це стосується гарного самопочуття і це стосується гігієни і догляду. Цей інтернет-магазин ви отримаєте від тієї людини, яка вас запросила або надасть вам запис цього відео. Ви можете навіть від сьогодні, після перегляду, звернутися до тієї людини і сказати: мені цікаво переглянути, що це за інтернет-магазин. Інтернет-магазин для ознайомлення відкривається безкоштовно за допомогою тієї людини, яка вас запросила. Магазинчик на міжнародній платформі. Як я сказала, повністю готовий під ключ. Наповнення є, наповнення преміальне, яке пройшло міжнародну сертифікацію, це також немало важливо. І наповнення, яке треба людям кожного дня. До вашого інтернет-магазину на старті вже підв'язана оплата, доставка, логістика у кожній країні, де розвивається ця платформа. А це більше, ніж сто шістдесят країн світу. Через це я казала, що ви тут не будете прив'язані до місця. Далі вам потрібно буде ознайомитися з асортиментом, так як це буде продукт, з яким ви далі будете працювати. Тільки одразу кажу, не потрібно буде займатися продажу продукції, тобто купити і перепродати. А у нас є унікальна система, розроблена мультимільйонером Атілою Гідофалві, і саме за цією системою ми розвиваємось, яка за собою веде те, що ви відкрили свій магазин, розібралися в наповненні. Далі у нас проходять безкоштовні навчання по тому, як запустити цей інтернет-магазин, як побудувати мережу і як покроково пройти по цій унікальній системі. Ви на основі рекомендацій, на основі, можна сказати, нам всім знайоме сарафанного радіо, можете кожній наступній людині, яка буде, яка буде з'являтися на вашому шляху, відкривати її вже особистий інтернет-магазин. Ціль нашої пропозиції – це допомогти відкрити вам магазин, запустити його і відкрити вам можливість допомагати іншим людям мати свої власні інтернет-магазини. Щоб ви мали, да, можливість допомагати людям відкривати після себе інтернет-магазини, вам потрібно стати ві ай пі-клієнтом. Вам потрібно отримати знижечку тридцять відсотків. Ця знижка досягається один раз і назавжди, без подальших підтверджень. Один раз ви купили тестовий набір для себе, щоб перевірити, подивитися, попробувати, і на який ви маєте тридцять днів гарантію з моменту покупки. От ви зареєструвалися, купили набір, у вас тридцять днів гарантії. Що таке тридцять днів гарантії? Ви отримали, починаєте пробувати, тестити, перевіряєте. Якщо за якихось там питань вам не сподобалось, вкладаєте все у відкритому вигляді, головне зберегти усі коробочки, баночки, відправляєте в офіс, в кожній країні є офіс. І вам повертають кошти, які ви оплатили за цей тестовий набір. Тобто ви тут нічим не ризикуєте. Але, спробувавши продукт, отримавши інтернет-магазин, ви можете стати одразу ж бізнес-партнером великого бренду «Гігант», бренду з мультимільярдним оборотом. Що це за бренд? Бренд Forever Living Products – це американський бренд, сорок сім років на світовому ринку. Він виготовляє якісний, екологічно чистий продукт, який треба людям кожного дня. Є п'ять основних лінійок наповнення інтернет-магазину, і це все, що людям вже знайомо і що людям треба кожного дня. Тут головне просто розібратися. І от ви стали вже ві ай пі-клієнтом, ви протестували цей тестовий набір, і ви під-, під'єднуєтесь за допомогою тієї людини, яка вас запросила, до наших онлайн-занять. Це буде огляд моделі, моделі бізнесу розгорнутий, ви приходите туди самі, поступово ознайомлюєтесь і з часом будете запрошувати на них гостей. Тобто вам тут не потрібно буде самостійно розвиватися. У вас тут буде допомога у вигляді тієї людини, яка вас запросила, і нашої команди. Ви тут не будете одні. Ми вам допоможемо запустити першу вашу мережу, вийти на перший пасивний дохід. З першого місяця ви можете заробити від двадцяти тисяч гривень і вище, усе буде залежати від ваших амбіцій. І тут ви не одні, ми вам допоможемо, проведемо, розкажемо і покажемо. Є огляди бізнесу, є щотижня на вихідні бізнес-школа, де покроково проводять по оцій унікальній системі і розповідають, що крок за кроком потрібно робити. Тобто тут є все. Система готова, інтернет-магазин під ключ, підтримка і наставництво також є.
І це все ви отримуєте як бонус, тому що цей тестовий набір ви придбали для себе, для особистого використання, так чи інакше ви все одно цим користувались. Коли ви розберетесь наповненні, ви зрозумієте, скажете, так я це все використовую. То через це ми вам кажемо, що просто придивіться, що можна використовувати синтетику, а можна використовувати екологічно чистий продукт, а бізнес під ключ отримати, можна сказати, у подарунок. Тому що цей продукт все одно люди купують. І ви просто робите оптову закупочку на декілька місяців, коли купуєте цей тестовий набір. Але при цьому і продукт маєте, і користуєтесь якісним, і готовий бізнес під ключ отримуєте у подарунок. Ми не хочемо вам показати модель е, минулих е, брендів, якщо ви там, може, стикалися вже з якимись брендами, що типу тобі відкривають доступ і ти там купи, перепродай. Да? Це не про це. Ми хочемо вам показати, як ви можете стати власником великої мережі інтернет-магазинів, тобто за мережою, да, от за мережою зараз майбутнє. І ми хочемо вас навчити побудувати цю мережу, але все розпочинається з вас. Ви відкриваєте магазин, ви виходите на віп-знижку, пожиттєвий дисконт тридцять відсотків, і з цього моменту ви можете вже почати співпрацю з тією людиною, яка вас запросила, вона вам просто проведе, допоможе, підкаже і розкаже. Де тут дохід? Коли ви стали віп-клієнтом на знижечки тридцять відсотків, бажано, да, пройтися ось по цій системі з тією людиною, яка вас запросила, і на протязі першого місяця, коли ви до нас приєдналися, ще допомогти чотирьом людям відкрити такі ж магазинчики, як у вас, на віп-знижку. Кожний відкритий інтернет-магазин на віп-знижку – це ваш дохід в середньому від чотирьох до чотирьох з половиною тисяч гривень, в залежності, який тестовий набір людина обрала. І тут ви можете порахувати, що ви відкрили собі магазинчик, користуєтесь якісним продуктом, ділитеся з людьми, робите гарну справу. Знаєте, це те, е, от, те, чим радісно поділитися, хочеться, да, поділитися з людьми. І те, від, е, ну, от, знаєте, що мені саме більше подобається, ти йдеш по вулиці і тобі люди дякують. Дякую, що познайомила з цим продуктом. Тобі люди телефонують, дякую, що ти до мене перетелефонував і, і пояснив мені, як це працює. Тут головне просто розібратися. Ми пропонуємо вам по-справжньому цінний продукт і цінну пропозицію. Далі вибір вже буде за вами, чи оберете ви цей шлях, чи ні. Ми шукаємо людей, такі, які хочуть розвиватися, навчатися, бути в прогресивному оточенні і зацікавлені у створенні своєї власної мережі, зацікавлені у створенні такого, знаєте, виду діяльності, який буде приносити повторний дохід. Ну, всі зараз кажуть пасивний дохід, але тут є трішки, знаєте, неправда. Пасивний дохід – це коли ти нічого взагалі не робиш, а кошти приходять.
То я кажу, це не пасивний дохід, а це повторний дохід. Тому що все одно ви тут будете розвиватися, навчатися, тільки так тут буде відбуватися ваш ріст і розвиток. Просто рішення за вами. Але те, що ви можете отримати легальний бізнес, юридично зареєстрований, який не прив'язаний до місця, із кар'єрним ростом, з можливістю вийти на дохід, як наші наставники, ми за ними рухаємось, тобто ми можемо вже зрозуміти, якщо це зробила одна людина, то і ми це можемо також повторити. А наші наставники отримують, якщо щочетверга проходить огляд бізнесу від нашого наставника в Україні, лідера Сергія Савловича, його дохід сягає біля двадцяти тисяч доларів щомісяця. Легально, юридично зареєстровано, з різних країн йому надходить бонус. Ми можемо вас познайомити з моїм прямим наставником Оленою Олександрівною Михальовою, в якої дохід також сягає там, да, уже більше, ніж чотири тисячі доларів. Це колишній, не колишній, це підприємець, підприємець з тридцятирічним стажем, яка має свій наземний бізнес в місті Умань, але розглянула додаткове джерело доходу у вигляді співпраці з брендом Forever Living Products. І також є записані огляди бізнесу від неї, де вона ділиться, чому варто продивитися. Вона ще й нутриціолог, пояснює, чому цінність і чому варто змінити синтетику на якісний екопродукт. Дохід тут буде від того, як ви будете будувати мережу. Від кожного відкритого інтернет-магазину магазину людям ви отримаєте на старті двадцять п'ять відсотків від суми замовлення людини до моменту виходу її на віп-знижку. Потім вам потрібно, оце я казала, да, пройтися по системі і за допомогою тієї людини, яка вас запросила, відкрити ще чотирьом людям такий інтернет-магазин. Якщо ви проробите таку роботу, самі вийдете на віп-знижку, допоможете чотирьом людям вийти на віп-знижку, ви станете на сходинку вище. І коли ви стаєте на сходинку вище, перед вами відкривається вже можливість отримувати повторний дохід, так званий пасивний дохід. Чому? Тому що людина вже має віп-знижку, людина буде повертатися до цього продукту, до того, щоб замовляти в своєму інтернет-магазині, а вам буде надходити вісім відсотків від замовлення людини. Це реально дуже круто. Тому що один раз показали, розказали, зробили гарну справу, люди користуються, отримують результат, користуються екологічним, натуральним, а бренд вам віддячує за те, що ви в свій час розібралися, пройшлись по системі і познайомили людину з цією можливістю. Далі тут є кар'єрний ріст, далі ви тут можете вийти на дохід повторний тринадцять відсотків, вісімнадцять відсотків. У мене особисто зараз вже вісімнадцять відсотків повторний дохід від магазинів, які вийшли на віп-знижку. Тобто, якщо це зробила я, я вас також можу провести і показати, як це потрібно робити.
Робити потрібно? Потрібно. Розвиватись потрібно? Потрібно. Навчатись потрібно? Так, тут також це буде потрібно. Але є великий плюс. Ви самі обираєте, з ким працювати, ви самі обираєте, коли працювати, і ви самі обираєте, як ви хочете тут працювати. Від ваших амбіцій буде залежати ваш дохід. Бренд готовий вам оплатити е, за вашу роботу зверху. Тут є дуже багато плюшок. Помімо того, як ви будуєте мережу, тут є багато різних програм, які можуть допомогти вам, там, да, якщо ви допомогли там певній кількості людей відкрити інтернет-магазини, ви можете отримати подорож на двох там, ту країну, куди оголосив бренд. Подорож в Україну, ось з вересня буде там також нова програма. І так постійно, постійно. Ви можете тут паралельно отримувати кошти, зростаючи на автомобіль. Ви можете тут, розвиваючись, вийти на дохід тринадцятий бонус, тринадцята зарплата. Це також всім знайомо. Тобто, розумієте, да? Тут є всебічний розвиток, тут є різні джерела доходу, і усе буде просто залежати від вас. Що ми вам пропонуємо? Інтернет-магазин на міжнародній платформі, повністю готовий під ключ, з покроковим алгоритмом розвитку вашої мережі, без прямих продажів. Це не купи-продай, а це про побудову мережі. Це про те, щоб навчити кожну людину користуватись якісним продуктом і допомогти їй відкрити свій власний інтернет-магазин. Якщо вам цікаво розібратися більш детальніше, зверніться до тієї людини, яка вас запросила, і візьміть посилання на найближчу розгорнуту бізнес-зустріч від наших наставників, де ви вже покроково зрозумієте, як тут працює цей бізнес і які тут є доходи. І приходьте до нас на бізнес-школу, яка проходить в суботу. Там взагалі ви вже поглиблено, знаєте, розберетеся, як це працює, і побачите, що тут нічого важкого, складного немає. Всі складності в нас в голові, які ми інколи собі самі малюємо. Тому варто розібратися, ви тут нічого не втрачаєте, а навпаки, маючи свою зайнятість, можете стати ще й власником великої мережі інтернет-магазинів, які потрібні людям кожного дня. Дякую за увагу. Рада буду бачити вас в нашій команді.